7 тисяч підписників за рік в ТікТок. Скажіть, це багато чи мало? Якщо можна сказати, техноблогерство, без ніяких тімворків, взаємних підписок, прохань і просто суто на роботі з мотомайстерні. Для мене, можливо, це для когось ніщо, але для мене це дуже багато. Для мене це дуже багато, тому що для мене це <clears throat> золоті учасники, кожен із них це відбірний учасник. Тому що це вже профільтровані і ті, які дійсно слідять. І приємно бачити, навіть от недавно було відео якесь передостаннє, чи, можливо, передпопередніх два було там комент, побільше б таких толкових, як ви, хлопці, і майже 100 класів на цей комент. Це дуже, дуже як заряджає, тому що, ви знаєте, вибивають коменти, багато вибивають експертів, вже не будемо їх називати диванних, бо, блін, на диванах буває більше шарять. <laughs> Ну, люди, знаєте що, це така інтрига, хто хоче підказати, хто часто буває всередині відчуває все те ж, а немає можливості, немає як розрухатись, тим паче в ці часи. І воно більш кидає на мінус, тому що десь тебе роздражає. Я також це можу. Але стараємось трансформувати це в хороше і побачити, як вам піде на зустріч ціле життя. Ну, а давайте про саму, як того року, 1 квітня, <laughs> я зареєструвався. Прийшли пацанчики, мої друзяки, вони вже дорослі хлопаки, вони вже красаки, там більш такі дорослі байки. Молодь прийшла, я знімав відео. Я кажу, вони кажуть, куди знімаєшся, кидаєш? Кажу, в Фейсбук. Фейсбук там досить стара вже мотогрупа в порівнянні, там 5 років, можливо, і більше. Вони мене заставили повірити в те, що в Фейсбуці в основному молодь не сидить, а хоче бачити моє потякання і розповіді. Тому я от 1 квітня в тому році зареєструвався. Ну, блін, непогано так. В Ютубі там більше року. Там, мабуть, майже півтора року. Але кожна соцмережа по-своєму дає. Котрась робить рекламу, котрась надає стимул. Буває навіть дуже корисно. Я помітив, що самим мені, самим нам, тому що мототема — це не тільки я один, мототема — це я і напарник, і напарники. <laughs> Тут один напарник Вітьок, це мій постійний. Це ми два плеча пліч-опліч боремося. Ну і є на підхваті люди, тому що приносять бензопили також. Мій родич, мій дружбан, який в'їхає вже в це. Є молодий хлопака, який ще не закінчив учобу, якому ж також є жилка отого, але <laughs> молодь Потрібно перший раз свої поставити на місце, як прожити, довчитись, зрозуміти, навчитись, отримати освіту, а потім уже більш в роботу. Бо тому що напрацюватись ми встигнемо за весь свій час. Я дякую кожному учаснику, хто стежить за мною. Дуже приємно, коли кидаєш пост і бачиш одразу там 500 переглядів і куча класів постійних, постійних учасників. Десь приблизно 500, я так посчитав, це ті, які <clears throat> чекають, стежать і пишуть, підганяють, що там з тією веспою. Не повірите, місяць, от уявляєте, мотор перебраний, на тюні тросики під'єднати. Ну, таке життя трошечки трішки важке, зараз є можливість трішки підзаробити на таких своє. Та й кататись нема коли. Тим паче я от в дружини Апрілію щибаю, щоб вечорами розрядитись, прокататись, відвести душу. Бо тому що воно також десь накопичується, знаєте, <laughs> у масажиста накопичується те відчуття, яке він знімає в людини, можливо, не в таких і, можливо, не на тих органах, да? І водія, далекобійника, да, там, чи просто водія, який кожен день за рулем, він також накопичується весь напряг <laughs> з дороги. Кожен знімає по-різному. <laughs> Ми ведемо здоровий образ життя, тому що інакше ця сфера не буде вестися, на замітку молодим. Да? На замітку молодим, тому що треба терпіти не тільки людей, а й себе іноді. Ми також всі з гріхом, і також не хочеться, щоб чиясь техніка не поїхала, або залишитись кимось погані <laughs> відносини. Підписуємося далі, підтримуємо нас, ми будемо розвиватись, будемо кидати. Також, кому цікаво, що за мотогрупи у нас в Ютубі і у Фейсбуці, то у Фейсбуці там більш розважальна, там може постити хто хоче, ну, звісно, через фільтрацію модератора і мене. Ну, там вже під 50 тисяч учасників. В Ютубі хорошо, тому що там простіше забити в каналі, коли ви слідкуєте за мною, і ви думаєте, а не знімала ця людина там, наприклад, як, ну, допустимо, даже як замінити колесо. Все, дуже багато відео я кидаю. От недавно відео по Альфі було, як зірвало зривну пробку, то там взагалі воно за півтора сутки 100 тисяч перейшло переглядів. Да і через нього вже далеко. Я переживав, щоб до 1 квітня було 7 тисяч учасників, воно вже там перевалило. Перевалило. Підтримуйте, <laughs> ну іноді й факайте, <laughs> тому що воно закаляє, да? Плюс на мінус дає життя. Ну і тримаємось, ділимось і розвиваємося.